Просто шкода, що ми продаємо не товари і послуги, і не ідеї, між іншим, що було б взагалі найкрутіше. Шкода, що ми змушені продавати те, що ми не робили насправді. Це, ну, залежить там вже хто в що вірить, там релігійні люди скажуть, що це Бог дав.
Сировину продаємо. Сировина економіки сировинна.
Ось, ну ми там ніяк до цього не долучилися. Ми навіть не спромоглися організувати підприємство по видобутку цих речей і по нормальному продажу цих речей на глобальному ринку, тому що це могли бути ми. Ми могли б це видобувати і продавати. Між іншим, так як робить, ну, це великий польський відповідний концерн по всьому світу, в Чилі, в тому числі в них там є філії історично вже. Ось, ми могли б це робити, але ми цього не зробили. Ну, не зробили, так не зробили. Дивіться, я завершую тим, що зараз прийдеться робити це, бо це все одно збільшує прямі іноземні інвестиції в країні. Треба швидко нарощувати іншу нашу економіку, інтелектуальну економіку, інноваційну економіку, сучасну економіку, модерну економіку, яка, між іншим, приносить значно вищі прибутки.